Вітаю на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про поширення вуглеводнів у природі та про переробку нафти. Говоримо про джерела вуглеводнів. Почнемо з природнього газу. Природній газ – це суміш газів, основним компонентом якої є метан CH4. Він утворився внаслідок розкладання органічних речовин під дією високого тиску та температури протягом мільйонів років. Природній газ використовується як паливо в промисловості та побуті, а також як сировина для виробництва багатьох хімічних речовин, тобто для синтезу. Нафта – це складна суміш вуглеводнів, що складається з рідких, твердих і газоподібних компонентів. Вона також утворилася з органічних решток під дією високого тиску за найбільш популярною теорією. Існує ще карбідна теорія, що нафта може утворюватися із карбідів металів. Її, зокрема, підтримував Менделєєв, але найбільш популярна саме теорія утворення нафти із органічних решток. Камяне вугілля. <laughs> Ми бачимо терикони, відвали кам'яного вугілля. У нас, зокрема, такі є на Донбасі. Вуглеводні є в надсмольній воді. Це вода, котра конденсується з газів, які виділилися під час коксування вугілля. Вона містить значну кількість органічних речовин, зокрема феноли, креозоли, нафталін та інші ароматичні вуглеводні, які є цінною складовою для органічного синтезу. Підсмольна вода – це вода, що утворилася внаслідок конденсації пари, яка використовується для охолодження коксового газу. Вона також містить органічні речовини, але в меншій концентрації, ніж надсмольна вода. Тобто надсмольна вода є ціннішою речовиною, але все ж таки, з огляду на те, що запаси вуглеводів зменшуються, підсмольна вода також може зіграти свою роль. Ферит – це природній мінерал, що складається із суміші твердих вуглеводнів. Він використовується в медицині та косметології. Ну, він настільки твердий, тут вуглеводні, які містять дуже багато атомів карбону, що він фактично є камінцями. Говорячи про джерела вуглеводнів, гріхом було би промовчати про сланцевий газ. Сланцевий газ – це природній газ, який видобувається з щільних порід, відомих як сланці. На відміну від традиційного природнього газу, який знаходиться у великих порах і легко видобувається, сланцевий газ ніби замурований в дрібних порах сланцевих порід, що робить його видобуток складним і технічно залежним, тобто залежним від технології. Повинна існувати певна технологія його видобутку. На сьогодні існує дві основні технології видобутку сланцевого газу. Це горизонтальне буріння. Буріння твердих свердловин здійснюється спочатку вертикально вниз, а потім повертає горизонтально, що дозволяє охопити більшу площу пласта та збільшити, власне, кількість видобутого газу.
Гідророзрив пласта ГРП. У свердловину під високим тиском закачується велика кількість води, піску та хімічних речовин, що призводить до утворення тріщин у пласті та вивільнення газу. Газ піднімається і вже його легше зібрати, він більш концентрований. Чому ж так старатися? В чому особливість сланцевого газу? Походження. Сланцевий газ утворився мільйони років тому з органічних решток, які під впливом високого тиску та температури перетворилися на газ. Розташування. Поклади сланцевого газу знаходяться на значній глибині, часто від кількох сотень метрів до кількох кілометрів під землею. Видобуток сланцевого газу потребує застосування спеціальних технологій, розглянутих нами. Ну, зокрема, той же самий ГРП. Ну, або ж горизонтальне буріння також. Що ж дає сланцевий газ, які він дає переваги? Переваги сланцевого газу – це великі запаси. Світові запаси сланцевого газу є значними, що може забезпечити енергетичну безпеку багатьох країн. Природній газ, він вичерпний все ж таки, все менше і менше його стає, і складніше добувати, і шельфу, а сланцевого газу багато. Зниження цін на газ. Розробка родовищ сланцевого газу призвела до зниження цін на природній газ також, взагалі по всьому світу. Економічний розвиток. Видобуток сланцевого газу створює нові робочі місця та сприяє розвитку регіонів, де розташовані родовища. Не все так добре в королівстві датському. У видобутку сланцевого газу існують також і недоліки. Зокрема, це екологічні ризики. ГПР може призвести до забруднення води та ґрунту хімічними речовинами, а також спричинити землетруси. Викиди парникових газів. Видобуток та транспортування сланцевого газу можуть супроводжуватися викидами метану, який є сильним парниковим газом. Ну, тут можна сказати у виправдання, що природній газ також утворює викиди метану, та й нафта, супутній нафтовий газ. Висока собівартість. Видобуток сланцевого газу є дорожчим, ніж видобуток традиційного природнього газу, оскільки потребує спеціальних технологій. Тут не просто ми втикаємо трубу. Проте останнім часом об'єми видобутку сланцевого газу, особливо в Сполучених Штатах, почали різко збільшуватися. Все це було названо сланцевою революцією. Отже, передумови сланцевої революції. Розвиток технологій. Ключовим фактором успіху стали горизонтальне буріння та гідророзрив пласта. Горизонтальне буріння дозволило бурити свердловини під різними кутами, що значно збільшує площу контакту. І ГПР передбачає закачування під високим тиском води, яке також збільшує кількість видобутого газу. Зростання цін на енергоносії. У попередні роки ціни на природній газ традиційного видобутку, вони значно зросли. А коли вони зросли, то економічно рентабельно стало видобувати і сланцевий газ. Енергетична незалежність. Для багатьох країн, особливо для Сполучених Штатів, де, власне, і почалась сланцева революція, вона стала шансом зменшити залежність від імпорту енергоносіїв та зміцнити свою енергетичну безпеку. Наслідки сланцевої революції. Збільшення видобутку газу. Тобто ми добуваємо сланцевий газ і таким чином ми загалом збільшуємо об'єм газу, який видобувається в світі. Зміцнення енергетичної незалежності Сполучених Штатів. Штати стали найбільшим виробником природнього газу у світі та значно зменшили свою залежність від імпорту енергоносіїв завдяки цій технології.
Геополітичні зміни. Сланцева революція змінила баланс сил на світовому енергетичному рівні, зменшивши вплив традиційних постачальників газу, таких, зокрема, як Російська Федерація, що, в принципі, добре для України. Чому, ми знаємо чому. Розвиток сланцевої промисловості створив нові робочі місця та стимулював економічне зростання в регіонах, де розташовані сланцеві родовища. Але знову про негатив. Стараюсь бути нейтральним, сказав про позитив, сказав про негатив, сподіваюся на вподобайки, сподіваюся на поширення, на коментарі. Я стараюся. Екологічні питання є недоліком цієї технології, адже під час гідророзриву пласта відбувається забруднення води різними хімічними речовинами. Землетруси. Існує також думка, що гідророзрив пласта може бути причиною землетрусів. Хоча доказів цього поки що недостатньо, але й все ж є така гіпотеза. Викиди парникових газів. Видобуток та транспортування природнього газу можуть супроводжуватися викидами метану, який є сильним парниковим газом. Не лише сланцевого газу, а і природнього газу, ну і нафти. Декілька разів я згадував транспортування в розрізі екологічних ризиків. Ну і загалом, як же транспортується той природній газ? А транспортується він, як правило, у зрідженому вигляді. Ну, що сланцевий, що природній газ. Що ж таке зріджений природній газ? Зріджений природній газ, ЗПГ, це природний газ, який охолоджений до температур близько мінус 162 градусів за Цельсієм, що перетворює його із газоподібного в рідкий стан. Цей процес значно зменшує об'єм газу, що призводить до його кращого транспортування, адже менші об'єми ми можемо транспортувати більш ефективно. Окрім класичних способів транспортування, зокрема трубопроводами, зокрема залізницею, автотранспортом, щодо розрізу зрідженого газу, щодо сланцевого газу, його часто транспортують морським транспортом, тобто на кораблях. Красивий кораблик з абревіатурою LNG. Це з англійської Liquid Natural Gas, що переводиться зріджений природній газ. Розглянемо особливості морського транспортування. Зріджений природній газ перевозиться спеціальними танкерами, газовозами, обладнаними резервуарами з кріогенною ізоляцією, тобто ізоляцією холода. Переваги. Великі обсяги. Можливість транспортування значних обсягів зрідженого природнього газу, адже в зрідженому вигляді він займає менший об'єм, і коли ми його перекачуємо, то на місцях там він вже перетворюється на газ, який займає більший об'єм. Ну і також транспортування морем дозволяє транспортувати значні відстані на одному танкері. Гнучкість дозволяє доставити зріджений природній газ до різних країн, незалежно від наявності трубопроводів. Недоліки морського транспортування – це висока вартість, будівництво та експлуатація танкерів-газовозів потребує значних інвестицій, але оскільки вони будуються найбільше у Південній Кореї, то ці інвестиції таки окупаються. Безпека. Існує ризики витоку газу під час транспортування, що може призвести до екологічних катастроф. Про джерела сказали, а тепер скажемо про переробку продуктів, які містять вуглеводні. Ну і, зокрема, про переробку нафти.
Головне у переробці нафти – це її перегонка. Перегонка нафти – це процес розділення сирої нафти на окремі фракції, кожна з яких складається із суміші вуглеводнів з різною температурою кипіння. Цей процес є важливим етапом переробки нафти, оскільки дозволяє отримати цінні продукти окремо від решти компонентів нафти, які використовуються в різних галузях промисловості та й у повсякденному житті. Етапи перегонки нафти. Підготовка. Сира нафта проходить попередню обробку для видалення води, солей та інших домішок. Нагрівання. Нафта нагрівається до температури 350-400 градусів за Цельсієм. Подача у колону. Нагріта нафта у вигляді пари подається в ректифікаційну колону. Розділення на фракції. Ну і там вже відбувається розділення на фракції. Фракції нафти – це суміш вуглеводнів, що отримується під час перегонки нафти, які мають близькі температури кипіння. Цей процес розділення нафти на фракції базується на різниці саме температур кипіння компонентів, що входять до складу нафти. Тобто одні закипають компоненти, поки інші рідкі, потім інші закипають, інші і інші, і таким чином відбувається розділення. Температура кипіння фракцій нафти залежить від кількості атомів карбону в молекулах вуглеводнів, що входять до складу нафти безпосередньо. Чим більша кількість атомів карбону, тим вища температура кипіння окремого вуглеводню. І саме розділення на фракції дозволяє здійснити ректифікаційна колона. Це технологічний пристрій, який використовують для розділення рідких сумішей на окремі компоненти, що мають різні температури кипіння. Цей процес називається ректифікацією, тобто як сама колона. Він широко застосовується в хімічній, нафтоперегонній, газоперегонній та інших галузях промисловості. Робота ректифікаційної колони заснована на таких принципах. Подача суміші. Рідка суміш, яку необхідно розділити, подається в нижню частину колони. Випаровування. У нижній частині колони відбувається нагрівання рідини, що входить до колони. Далі відбувається рух пари. Пара, збагачена легкокип'ячими компонентами, піднімається вгору по колоні. Контакт з рідиною. Пара проходить через контактні елементи, тарілки або насадки. Ми бачимо на малюнку, вони з дірочками такі перфоровані. Конденсація. Під час контакту пари з рідиною, яка є на оцих тарілках, відбувається конденсація. Легкокип'ячі компоненти переходять у газову фазу, а важкокип'ячі компоненти конденсуються, перетворюючись на рідину і стікають вниз по цій тарілці, до якої прикріплена труба, ну і по трубі збирається окремий компонент, окрема фракція. Це, власне, і є розділення. Далі відбувається виведення продуктів. З верхньої частини колони виводяться пари легкокип'ячих компонентів, які потім конденсуються і утворюють цільовий продукт. З нижньої частини колони виводиться рідина, збагачена важкокип'ячими компонентами. І так, з кожної тарілочки ми виводимо компоненти, які мають свої температури кипіння. Вони, власне, і називаються фракціями нафти.
Існує два типи перегонки нафти. Це атмосферна, яка здійснюється в колоні, що має контакт з атмосферою. Атмосферна перегонка нафти дає такі фракції, як супутній нафтовий газ. Це компоненти, які кипять за температури до 40 градусів за Цельсієм. Тобто в дуже жарке літо і досягається така температура. Це газоподібні алкани, такі як метан, етан, пропан, бутан. Бензин – це вуглеводні, які кипять від 40 до 200 градусів за Цельсієм і містять від 5 до 11 атомів карбону. Лігроїн кипить за температури 150-250 градусів за Цельсієм, вуглеводні містять від 8 до 14 карбонів. Гас кипить за температури 180-300 градусів, містить від 12 до 18 карбонів. Дизельне пальне кипить за температури 250-350 градусів за Цельсієм, містить від 15 до 22 карбонів. Дизельне пальне ще в побуті називається соляра. Ну і на дні колони є компоненти, які кипять за температури понад 350 градусів, тобто тут навіть колона не доводиться до такої температури, вони просто у вигляді залишку стікають на дно колони. І це вуглеводні, що містять від 23 і вище атомів карбону. Мазут містить такі складові, як бітум. Залишок після перегонки нафти або з природнього джерела, тобто бітум не лише з нафти ми можемо добувати, він являє собою особливо в'язку чорну або темно-коричневу масу, яка розм'якшується при нагріванні та твердне при охолодженні. Гудрон також не кипить на дні колони, це залишок, який утворюється після перегонки нафти при атмосферному тиску та під вакуумом. Асфальт – суміш бітуму з мінеральними матеріалами. Ну і на малюнку ми бачимо, дороги робляться з асфальту. Подальше нагрівання нафти тупо просто неможливо, оскільки при контакті з атмосферою вона просто може загорітися. Тому подальша перегонка нафти здійснюється під вакуумом. Вакуумна перегонка нафти – це процес розділення важких фракцій нафти, таких як мазут, на окремі компоненти за допомогою зниженого тиску. Знижений тиск він відбувається через відкачку атмосферного повітря. Цей метод використовується для отримання цінних продуктів, які неможливо виділити за допомогою звичайної атмосферної перегонки із зрозумілих причин. Фракції, які ми отримаємо при вакуумній перегонці, це вакуумний газоль, використовується для виробництва дизельного пального та каталітичного крекінгу. Масляні дистиляти використовуються для виробництва мастил, моторних олив та інших нафтопродуктів. Гудрон – це залишок, який утворюється після перегонки нафти як при атмосферному, так і при вакуумній перегонці. Про це ми вище казали. Він складається з важких вуглеводнів, таких як асфальтени, смоли та інші речовини. Як гудрон, так і бітум на дні колони залишаються. Чим же відрізняється бітум від гудрону? Вони відрізняються походженням і складом. Гудрон – це залишок, який утворюється після перегонки нафти при атмосферному тиску та під вакуумом. Він складається з важких вуглеводнів, вище ми сказали, з яких саме, тобто асфенів, смол та інших речовин.
Бітум – це органічна речовина, яка може бути отримана як з нафтових залишків, тобто з дна колони, ну і так і з природних джерел. У підсумку гудрон є сировиною для виробництва бітума. Бітум має кращі адгезійні та термопластичні властивості, ніж гудрон. Бітум є більш широко використовуваним матеріалом, ну, зокрема в будівництві, ну і найчастіше ми можемо його побачити у будівництві доріг, оскільки асфальт робиться із бітума. Легкий бітум він гірший, тому що при підвищенні температури просто розтікається. Більш важкий бітум кращий, тому що дорога отримується якісно. Дякую за увагу, всього найкращого, машу ручкою.
That I'm always honest. Stay away from those who are toxic.
До побачення, щастя, здоров'я, до наступних зустрічей.
Keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is every.